Вітаю, колеги! Поговоримо про розмінну монету для програмних Р Р О. Сума розмінної монети не лімітована, але точно відомо, що вона має бути. Про це наголошує пункт двадцять два положення номер сто сорок вісім. Конкретний розмір розмінної монети і розподіл купюр за номіналами пропишіть у відповідному наказі по вашому підприємству. Переходимо до технічного боку цієї справи. Щоб внести розмінну монету до програмного Р Р О, спочатку перевірте, чи є інтернет-зв'язок. Далі запустіть програмне Р Р О, авторизуйтеся через кваліфікований електронний підпис та відкрийте зміну. Після цього сформуйте і зареєструйте чек «Службове внесення». Чому саме такий чек? Відповідь заховалася у пункті шість розділу три порядку номер п'ятсот сорок сім. Так, внесення чи видачу готівки з місця проведення розрахунків реєструють через операції «Службове внесення» або «Службова видача». Внести кошти до програмного Р Р О потрібно до першого продажу за день. Наприкінці ж дня вилучіть розмінну монету. Для цього сформуйте і зареєструйте чек «Службова видача» та натисніть кнопку «Закрити зміну». Хочете знати більше про Р Р О? Приходьте в експертну правову систему «Експертус Головбух». Тримаємось разом!